Привіт, я Макс Самко, засновник Lemon School. Якщо ти завітав до нас, то, мабуть, дуже серйозно розмірковуєш над тим, щоб почати кар'єру в IT. По-перше, скажу одразу, що це дуже правильне рішення, адже IT – це зростаюча та найстабільніша галузь в Україні і всьому світі. По-друге, якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти досі не вирішив, яку спеціальність обрати або який заклад обрати. Для того, щоб допомогти з вибором, ми розробили тест, який допоможе дізнатися ваш психотип і підскаже, куди саме з твоїм характером, темпераментом та навичками краще піти. Я дуже рекомендую його пройти і пройти максимально чесно. Ти це робиш для себе. Тест безкоштовний, посилання на сайті або запитуй у наших менеджерів. Чи допомагаємо ми з працевлаштуванням? Так, ми будемо допомагати вам з працевлаштуванням одразу з початком навчання. Ви знаєте, що 37% наших студентів працевлаштовані після закінчення курсу, 16% знайшли роботу вже на протязі навчання. Щоб тобі було легше розібратися та підготуватися до працевлаштування, в нашій команді працює кар'єрний менеджер, котрий буде тобі допомагати з самого початку. Ти будеш отримувати від нас покроковий план дій. Ми розкажемо, як правильно оформити свій профіль у LinkedIn. Ми разом створимо твоє резюме, підготуємо тебе до співбесіди, а також надамо рекомендаційний лист та запропонуємо твою кандидатуру до компаній-партнерів. Ми беремо на себе велику частину справи, але й багато буде залежати саме від тебе. З нашого боку експертиза, практики-викладачі, які дійсно круті айтишники з великим досвідом. А також ми будемо вас підтримувати кожен день. За 7 років ми випустили більше 11 тисяч студентів, і плани на майбутнє ще більш амбіційні, щоб IT в Україні зростала та продовжувала бути у світовому топі. Час саме зараз. Дякую, чекаємо тебе на курсах. Слава Україні!